Всім привіт! Сьогодні я буду закривати помідори сливами. Новий метод, новий рецепт. Я так робила раніше, я хочу, щоб і хтось попробував мій рецепт. Значить, і ще з додаванням морквяного листя. Там я положила і лаврушку, і духмяний перець, і чорний перець, часник, як положено, будь як всі роблять. І обов'язково поклала морквяне листя і сливи. Воно виходить по принципу слива угорка, як оливки на зиму. Потім заляла помідори сливами кипятком крутим, поставила на десять минут, щоб пропарилося. Потім позливаю воду. Пройшло десять минут, поставила варити розсіл. На одну трьохлітрову банку столова ложка солі, дві повні столові ложки сахару і понасипала по чайній ложці повний, не з горкою, просто повна чайна ложка на кожну банку лимонної кислоти. Зараз вариться розсіл, залю. Зварився розсіл, порозливала по банках, позакручувала вже. Дуже гарний колір виходить, і дуже смачний рецепт виходить, і маринад випивається. Потім треба вкутати. Закрутила, а тепер вкутала, на днів три поставила, щоб постояло. Коли повністю остине, відкривається, а потім, коли вже геть охололо, то спускається в погріб. Всім смачного!